Марічко, а як ти думаєш, геніями стають чи народжуються?
Ну, усе залежить від багатьох чинників. На кожну ситуацію потрібно дивитись окремо.
Це ти зараз про що?
Ну, от, наприклад, поета Максима Рильського виховували, аби він став генієм. А от Катерині Білокур забороняли малювати, проте вона не втратила свого таланту, який, очевидно, був з народження. Чому батьки Катерини Білокур не віддавали її у школу та забороняли малювати?
Яким було дитинство Олександра Довженка?
Чому Михайло Коцюбинський для мами був Муся?
Навколо цієї постаті точиться чимало дискусій. Говоримо про Марію Приймаченко. Чи Приймаченко? Не знаю, я вважаю Приймаченко.
А цього письменника з ранніх років виховували як генія. Так, я про Максима Рильського.
І наостанок розкажемо про Василя Симоненка. Яким було дитинство видатних українців?
Дізнайтесь уже цієї суботи о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
У програмі «Рожеві окуляри».